Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Укриття рослин на зиму допомагає захистити їх від низьких температур, вітру та снігу. Це особливо актуально для теплолюбних або молодих рослин, а також для регіонів з суворими зимами. Я не прихильник посадки рослин, які потребують укриття у себе на ділянці, бо це додаткова праця, але маю в саду виноград. Він потребує в нашій кліматичній зоні укриття на зиму. Тому укриваю його та укриваю деякі рослини перші кілька років після посадки. Посадила цьогоріч в кінці травня магнолію сорта Лінея Альба, яку мої подруги та продавець рекомендували перші 2-3 роки вкривати на зиму, хоч вона і має зимувати у нас без укриття. Ще рано, звісно, вкривати магнолію, але я підготовлюсь заздалегідь, щоб все було готово, та заодно, може, кому моя ідея буде в нагоді, щоб теж встигли підготуватися. Укриття магнолії складається з двох етапів. Перший, найпростіший – мульчування. Це покриття поверхні ґрунту навколо рослини органічними матеріалами – соломою, сіном, компостом, тирсою, сухим листям, хвоєю або корою дерев. Мульча утримує тепло в ґрунті та запобігає його промерзанню. У мене замульчовані рослини, а для магнолії додам ще хвої, щоб утворити товстий шар. Другий етап – створення каркасу. На каркас натягуємо агроволокно, створюючи навколо рослини будиночок, який захищає від морозів і сильних вітрів. Для каркасу використовую склоарматуру, яку придбала ще в 2019 році, і вона час від часу стає в нагоді. Склоарматура – це будівельний матеріал на основі скловолокна, просоченого полімерними смолами. Вона легка, зручна, і я замовляла її через інтернет, отримала на пошті, жодних труднощів не виникло. Зберігаю її в сараї, вона не піддається корозії, займає мало місця, є гнучкою та міцною. Це легкий матеріал, зручний для використання в саду, з мінусом може втратити міцність на сонці, що більше стосується будівництва, ніж садівництва. У нас вже є відрізані шматки склоарматури, до речі, відрізала їх ножицями по металу. Вони трохи замалі, але я все одно буду їх використовувати і не відрізатиму нові, оскільки наступного року знадобляться ще довші для створення дуг. Ми зв'язали два шматки дротом, щоб отримати потрібну довжину. Один кінець склоарматури я встромила в землю, зігнула і другий кінець також заглибила на 15 см. Так само зробила і з іншим шматком. У мене вийшло дві дуги і за потреби можна додати третю. На перший погляд каркас здається хитким і нестійким, але він добре витримує наші вітри. У нас практично не було дощів, тому земля дуже суха. Я спробувала вставити склоарматуру в сухий ґрунт, але це не вдалося. Тому перед встановленням дуг потрібно спочатку пролити ґрунт водою або дочекатися дощу. Діаметр дуг може бути різним, залежно від потреб, тож можна відрізати шматки склоарматури різної довжини для створення укриття.
Як приклад, показую на ялівцю Вілтоні, він, звісно, не потребує укриття, але таким чином можна зробити каркас, наприклад, для укриття крупнолисної гортензії. Для зробленого каркасу для магнолії заздалегідь підберу агроволокно. У мене є кілька відрізаних шматків щільністю 60. З того, що маю в наявності, виберу агроволокно відповідного розміру, щоб надійно вкрити рослину. Хоча погода вітряна, спробую показати, як буду це робити. Накриваю каркас агроволокном, використовуючи прищіпки, краще дерев'яні або канцелярські затискачі біндери, щоб закріпити матеріал. Це лише попереднє кріплення, щоб вам наочно показати процес і саме бути готовою, щоб усі матеріали були під рукою. Коли буду вже вкривати рослину на зиму, потрібно буде добре натягнути і розправити агроволокно, закріпивши його з усіх боків. Каркас прибирати не буду, він залишиться стояти і чекатиме свого часу. Обов'язково зніму короткий шортс або зроблю відео, коли вкриватиму рослину на зиму. Якщо інформація була корисною, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!